Майже.
Що, Лілюська, все вже нормально, да?
Діма Олег, він в тебе там живе. Теж в цьому будинку.
Все?
Він, е, він в п'ятдесят першому, тобто е, через один.
Всі свої?
Я теж кажу, що коло, що не можна що кожна робота вийшла.
О! Сусідній будинок. Ну, це ж просто один там, де клятва стоїть. А це будинок якраз біля сателайту.
Угу.
Сто вісім.
Дальше. Е, цей йде
До плитки.
сюди.
Там прокладочка стоїть.
Сюди і до плитки.
Чи вам ще? Давайте сюди.
Давай балон сюди.
Так, щоб було вам удобніше.
Зірвали трохи.
Ну нічого, вона роботу виконує.
Це воно пересунуло. Пересунуло.
Може, я її
І ще ночі поставили? Бо бачу, лежить.
Є.
Є, є, там то на ту сторону.
Сюди.
Так то вона була.
Ну,
Туди поставили, це на іншу сторону.
все.
І до плитки.
До плитки, так?
Це у нас
От сюди на цей бік плитки, ні?
Ні, це
Обкружується. Це
Потім тобі чисто.
Неля, йди сюди, бігом йди сюди.
теж, напевно, незалежний експерт також.
Іди сюди, іди, моя маленька, йди, бо зараз заберуть. Куди? Куди, бо заберуть, пішли.
Ой, не заберемо.
Куди на руці, бігом.
Тут виключаємо. Значить, у нас газ в балон поступає, але не виходить. Тепер ми перекриваємо, перепрошую, зараз ще кілька хвилин почекаємо, урівноважиться трошки тиск. Перекриваємо вхід газу і газ, який ще є, тобто газ у нас зараз знаходиться і в цьому балоні, і в цьому. І в, і в цьому, і в цьому. І наша мета зараз е, за допомогою е, цього обладнання перетиснути газ в цей балон. І так ми зробимо кілька разів. Два або три рази.
Значить, вихід перекритий, перекриваємо вхід і, і починаємо
Сергій я не бачу, що повідомили.
потрохи стискати, перетискати.
Перепрошую. Я згадав, яка то є. Добре, все, вибачаюся.
Якщо хочете, знімайте це перший і другий раз. Третій то вже просив би не знімати, то буде важко трохи йти. Не дуже воно буде гарно виглядати на камеру.
Нічого нема для тебе. Ходи сюди, ходи, ходи. Заберу. Меня доктор спросить определена. Дома.
Перепрошую, що ви стане, ми вроде би конференція на
Перекриваємо е, тут, а відкриваємо тут.
Вони не виконали.
І знову доступ газу до цього балону відкритий, і ми знову його наповнюємо газом.
Ті роботи, які були Пароль, я сказав, що знаю,
Лучше це не знімати.
Ні, ні, видно.
Десь мені голова. один шістдесят п'ять, так? Ні, шість, сім, вісім. один дев'яносто п'ять, майже два кілопаскаля. Якщо переводити в міліметри водяного стовба, щоб приблизно це треба поділити на сто, е, точніше помножити на сто. Тобто це є двісті міліметрів, чуть-чуть менше, ніж двісті міліметрів водяного стовпа. Тобто все. Давайте відкручуємо і назад підкручую плитку.